Ну, усміхайся, ти щасливий чоловік. Такі наші апартаменти. З нами мій тато, дідо наш. Перший раз на морі за двадцять років. І, і за сорок перший раз самоліт. Та нам такі подарочки лишили. Класно. Тут у нас така кухня. Які дуже ліжка. Зараз, зайчику. То перша кімната з балконом. Тільки одна проблема. І як на тих ліжках нам спати, я ще поки що не знаю. Напевно, вальтом будемо. І тут ми маємо такий свій дворик. Приватний. Як тобі, Вікуся, подобається? Маємо гриля, купимо вугілля, будемо щось жарити. Ну, туалет як туалет, як завжди. Ніякої нової пісні тут немає, але все нормально. Так, у нас все. Ой, тарілки є гарні. Маємо тостер, чайник, все круто. Зараз у нас в планах піти до Лідла скупитися продуктів. Не знаю, чи будемо купляти вугілля. Молоко до кави треба. Або зараз, може, піду в фрапе куплю собі. До моря тут не є далеко. Ціна за сім днів триста сорок п'ять євро на чотирьох. Є дві кухні, ну як, може, то як вітальна кухня. В кухні такий металевий стіл, і там трохи мені цілю чути. А в, там в більшій нормальній кухні, то ми собі там обідаємо. Ну, ще не обідали. Сонна капець. <laughs> Я як завжди говорю, говорю, а секунди мої не йдуть. Маємо дві кухні, але в головній кухні там трохи мені цілю чути. А то дурниці. То переживемо. Так, ми тільки що прийшли з Лідла. Я нарешті запарила собі каву. Забула купити яйця. Разом п'ятдесят п'ять євро. То в районі двісті двадцять злотих. Плюс-мінус. То два сорок п'ять. Кульки. Пів кілограма. То євро тридцять п'ять. І зараз розпаковуємо. Дивіться, яка краса.
То грецький хліб за вісімдесят три центи. По переоцінці це дешевше, ніж в Польщі. Ну, добре, в Польщі грецький хліб дешевий не може бути. То по два сімдесят дев'ять або сімдесят п'ять. Салат росіян. Ніби олів'є. Певно, з оцтом. То купила нагінси. Такі за три євро сім центів. Тут у нас чотириста грам. То я буду до того хліба і салатом. То Ярослава любима консерва. Він в Польщі про неї дуже любить і мріє, хто є тут, то і хто любить консерви, попробуйте. До трьох євро. О, чек прийшов. То купила фарш, тут маємо сімсот п'ятдесят грам і теж переоцінка за чотири євро дев'ятнадцять центів. Хай мені буде, щось приготуємо сьогодні. Але знаєте що, ми не купили ні яйця, ні макарони, ні рис. Ми молодці, правда? То всього решта не купили. Ще одна така сама консерва. У мене тут металевий стіл. По два п'ятдесят такий сирок знайшла. Ніби два п'ятдесят, то я так приблизно ціни пам'ятаю. То переоцінка, тому і взяла за два дев'ять. У нас тут є тостер, будемо робити тости. Напевно. То вже Ярослав купляв, але то в районі євро з копійками буде. Ну, так приблизно говорю, бо не знаю, яка ціна. Чеку я скоріше всього не знайду. І грецька кола. Ніби під коло. І, напевно, з вісім до десяти євро така салямі у нас. Показую і не показую. Величезна шістсот п'ятдесят грам. Ярослав таке любить. Ми таке любимо. Відпочинок відпочинком. Взяла собі два авокадо, бо захотілося мені моїй жопі два євро. Євро сімдесят дев'ять маленькі помідорки. три дев'яносто дев'ять акція величезна нутелла. Кілограм двісті. Ну як то не є така нутелла, як то є нутелла, то варіант грецький, дешевший. Євро двадцять дев'ять або двадцять п'ять. Йогурти такі грецькі, якщо є в Греції, то беріть не два відсотки, не один, беріть десять відсотків, то смачний йогурт. Має бути десять відсотків, бачите, в мене є десь. І він найбільше похожий до нашої сметани. дев'яносто дев'ять центів молоко, три пів. О, коровка намальована.
Євро п'ятдесят взяла нектаринки, але вони ще дуже тверді і ще й падають. Але полежать пару днів і буде добре. І тут маємо таке, що маємо перчики євро сімдесят дев'ять. Ну, бо моїй жопі такого захотілося. А ще десь має мати салат. Буду шукати. А думаю, мені ще щось бракує. У мене ще один рюкзак. А у мене ще тут цілий рюкзак. То переоцінка. До того і купили. Салат такий за два п'ятдесят один. Взяла, бо не треба. Тут переоцінка, я хотіла попробувати. Тут за євро сім маємо таких три булочки темніших, тато захотів. О, от таке то грецьке, таке національне, то по шістдесят п'ять центів продається десь там на Афінах, ще десь такі бублики. А тут по сорок п'ять. Ми взяли. Євро такі хрупкі. чотири з копійками маємо льоди. Тут такі міні, але шістнадцять штук. Льоди, морозиво. Маємо тостер за п'ятдесят два центи по переоцінці. А там ще пиво, але то вже діду окремо собі купив. Захотів, сам собі заплатити. О, маємо п'ятдесят вісім євро. Маємо так, все таке. Ну так, не дешево, скажу вам так по секрету. Але то є відпочинок. То ховаємо в камеру. То собі потім гарячі канапки, ще тостер, щось з фаршу придумаємо. Зараз я бігом п'ю каву. Візьмемо собі на пляж ті бублики, бо вони класні. Насправді вони просто виглядають, але вони нам дуже подобаються, але коли добре припечені. Візьмемо це і візьмемо, може, ті сухарики і воду з собою на пляж. І зараз покажу вам наш пляж. Ну як зараз? Ще трошки треба почекати. Будь ласка, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ех, мої чуда. Дідо наш на морі. Вікуся. Добре, пішли подивимось на наш пляж. Ну як на наш? На те, які приїхали.
Це є Пирей. Там Салоніки. Ми там того разу були там за мостом. Тут дуже класно з дітьми, бо пісок. І не каміння, і не глибоко, бачите. Діду наш там. Зараз готуємо обід. Тут робимо олів'є, доробляємо, бо купа майонезу, але добре, що оцту нема. Тут наше салямі. Будемо робити такі їхній типу гірос, але по-нашому. Тут дамо трохи салату. Тут соус, напевно, чесниковий, або якийсь інакший. І курочку піджарюю наггетси, ті, що купила напівготові. Таке напівготові, то вони і готові. І це грію в духовці. А тут і наша краса готується. Такий обід у нас виглядає, бачите, більш-менш канапка похожа, але це тільки та. Це так. Ну, є, що є. Дідові зараз не роблю для того, що він заснув. Море шикарне. Дуже далеко можна йти гуляти і нічого не видно. Салат смачний. Угу. Всім смачного. Так, так краще. Калімера, в нас вже наступний день і в нас дощово. Гроза ніби і падає дощик. Ми вийшли, я взяла фрапе, євро п'ятдесят. Зайду сюди трошки, щоб краще мене було чути. Ми від четвертої години ранку вставали, я хотіла побачити схід сонця. Вийшли, стала моя Віка. Добре, йдемо всі втрьох. Виходимо, раз дощ, другий раз дощ. Зараз мене Ярослав збудив. Третій раз дощ, але ми вже вдягнули дощовики, і дощ перестав. І вийшли. Подивимося, що будемо нині купати. Я нині планую туди далеко-далеко піти. Не з телефоном. Всім привіт! І тут ми бачимо бус. Салоніки. Ну як бус? Ну, то тяжко бусом назвати, правда? То тільки я так можу. Ніби ціна шістнадцять євро туди і, і назад. Краса! Ми на пірсі.
Da, da, ea probabil rămân în... Asta nu da, da.
Всім привіт! Тут ми нарешті пливемо до Салонік. І я озвучую. Не знаю, що з цього вийде. Дуже дякую, що завітали до мене на канал. І зустрінемось в наступних відео. Дивіться, як тут гарно. Ну, красота. Ми відпочиваємо бюджетно. Ну, наскільки це можливо, настільки ми відпочиваємо бюджетно. І що я можу вам сказати? Як завжди тренджу і нічого не знімаю. На цьому ми плавали. На цьому. Як хтось буде на ньому, то туди сідайте, тут класно. І разом це нам обійшлося в шістнадцять євро на одного. Вікуся безкоштовно. Напевно, діти до шести років безкоштовно. Може, до семи. Тут ми сідали, тут пляж, тут пляж є. Та, бачите, пальмочки намальовані, пляж. Ми звідси, бо ми тут відпочиваємо. Ми їхали в Салоніки до тої білої вежі знаменитої, потім там гуляли, потім знову сідали і так собі пропливали. Разом мали, скільки там у нас, дві з половиною години по морі за шістнадцять євро. Я думаю, що це дуже дешево. Так непогано. І вся нам поїздка обійшлася, ми, я нині приблизно порахувала, округлила в Грецію на сім днів, на чотирьох. Бо Віку теж рахую, бо білет треба повністю купляти, все решта теж повністю. Обійшлася нас тисяча двісті євро. Так як тисяча двісті євро на чотирьох, то по триста євро на людину. триста на то по п'ятдесят євро на день, трошки менше. Я думаю, що це дуже дешево. Ну, що то не є мега дорого, якщо чесно. І ми відпочиваємо на морі. І зараз я вам покажу, як ми там плавали на тому нашому морі. Класно було. Всім привіт, ми в Салоніках.
Мама, мама,
Переплили, вже доплили. Дивіться, яка класна реклама. Тут взуття роблять.
але мама.
Круто. Реклама Віці сподобалась, напевно.
А то так було бути?
Тут такі бути так роблять, капці.
Саме?
Бачиш? Такі маленькі капчики. Супер, який гарний дядько.
Ей, добре, я Віка, а то моя лялька. Це.
Знамениті десерти Салонік. Дивіться, які бачите. Красота. О, це, напевно, біла вежа називається їхня. О, тортики! Не бери ручками, зайчику.
Ти такого радіоприйомника?
Не хочу, я хочу той його набір. Але ні, то москальський.
Мама, лялька! Мама!
Ой.
Мама!
Вау, супер! Які прикраси!
Мені
Ти бачиш, ні, ні в чому нема ціни.
Нічого то питатися, напевно.
Ага, договоримося.
Мама, люди!
Люди такі, такі, такі чоловік.
Мама, мама, ба!
Ото ціни є. Де вони мої всі? Сидять, дивляться там. Да? По дванадцять євро браслети, я так зрозуміла. О, по три євро кульчики, клас.
Моє?
А тобі, а ти маєш дзюрки в вухах?
Я?
І я не маю. Зараз вам ще чорного кота покажу. Не знаю, мені чи видно щось.
Ну тут якийсь строй.
То і тому нам показують по колу то все.
Ага.
А то весь комплекс, і тут бачиш, то є Аристотель того, а то, напевно, один з входів.
О, машина.
І...
Дідю?
Діду є, не переживай.
Чекай, мама знімає. А, йдемо, йдемо, на сонці ми не будемо стояти.
А знаєте, куди ми йдемо? Відпочив. Зараз я вам покажу. Майданчик. О, крутий майданчик без щебенки. Тут такий спортивний майданчик.
тридцять два кіля то десять.
Не дарма тут в Греції Олімпіади почалися, засновники.
Дембель карачаючи, а я
Діти собі щось тягнуться. Хтось навіть качається. А моя Віка як Віка. Але то краще, ніж ми, бо ми просто стоїмо.
дембель, дід вже накачав.
Ну дивіться, ну ж красота. Красота, красота. Дякую за воду. Салоніки. Набережну, ну немає такої пляжу піщаного. А так все. Але дуже класно. І тут сідаєте собі на кораблик, пливете в ту сторону, там шикарні пляжі. Дивіться, як гарненько все. Тільки знаєте що? Одна проблема, я не знайшла жодного туалету. А зараз тим бусом попливемо до себе в Перей. Або не тим, або за півтора години. Так. Ми в ресторані. Чекаємо нашу їду. Там наше море класне. Так, всім привіт. Ми бачите, ще люди, ну, мій тато стоїть. Вікуся теж ще тут дістає, може йти. А ми вже дивіться, як далеко від берегу. Дивіться. Дно піщане класно, взуття не потрібно на каміння. Не глибоко. Дивіться, як я далеко від пляжу, а я ще тут ходжу. Моя Віка ще теж там дістає дна. То тато, то Віка, там Ярослав, бачите. Потім буде відео дивитися, сваритися. Дуже класно. Для дітей супер. Хто вміє плавати так само, як я, то теж класно. Для того, що я вмію плавати, поки йду по дну. Як вже не дістаю, то я вже тону. Там Салоніки, то є Перей. одинадцять кілометрів від аеропорту. То теж дуже класно. Таке у нас красота. Так що всім дуже дякую, що були зі мною. І зустрінемось в наступних відео.